Всім доброго дня! Ми з України. І сьогодні у нас дуже цікаве відео, відео, яке, надіюсь, вам зайде, як кажуть, у соціальних мережах. Але це не головне для мене. Для мене головне, цукор розсипала, значить, все буде добре, не сіль. Щоб ви навчилися робити напій, який наші предки пили, були здорові, були сильні, були справжні козаки-козачки, були справжні українки і українці. Не будемо довго вам морочити голову. Сьогодні готуємо квас із чорнобривців. Вас чекає дійсно цікаве відео, тому що ви сьогодні не лише побачите, як він готується, готується він дуже просто. І я думаю, ви його обов'язково приготуєте. А ще він дуже корисний. Досліджено вченими, що майже немає протипоказань, крім індивідуальної якоїсь там гіперчутливості до цього, це вкрай рідко, саме до чорнобривців. Може, тому що вони наші, українські. Може, тому що їх насіяла мати, найкраща людина у світі. Може, тому що вони нагадують нам про ті стежки дитинства. Отже, готуємо квас із чорнобривців. Для того, щоб приготувати квас із чорнобривців, нам знадобиться 50 ось таких квіточок, 2 склянки або півлітра цукру, півлітрова баночка. Можете повірити на слово, це вона є. Тут я набрала 2 столові ложки лимонної кислоти, теж можете мені повірити, щоб не затримувати вашу увагу. І 5 літрів криничної, звичайної, чистесенької, простої, не кип'яченої водички. Ось так. І, звичайно, для цього нам знадобиться посудина, в якій ми будемо робити. Максимально наблизивши до тих часів, щоб ви могли трошки цю ауру сполоснемо, вловити. Я вас дуже попрошу, значить, у нас, ну, якби тут коло печі у нас є така штучка, ми виливаємо, послухати. По-перше, для скептиків, для тих, хто не вірить, що це дійсно смачно, це дуже легко перевірити, це можна просто посмакувати. До речі, зав'язана у мене сьогодні хустинка, скажімо, на Поділлі так зав'язують і на Західній Україні, як хто собі хоче говорити. І так, що ми робимо? Робимо ми слідуюче.
Рвемо чорнобривці. Чорнобривці краще брати ось такого кольору, зразу вам кажу, тому що квас, побачите в кінці відео, виходить напрочуд смачний і прекрасний. Кидаємо в посудину, де ми будемо виготовляти наш. Не миємо. Звичайно, щоб це було не на трасі зібрано, але ж мити не потрібно. Чому? Тому що це природні дріжджі, природній пилок, який нам і знадобиться для того, щоб квас вийшов дуже смачний. Зразу цукор, зразу цукор, зразу цукор кидаємо, зразу ж. Потім відставляю. Потім, щоб ви вже точно мені повірили, ще так чайними ложками. Так, це в нас буде ось так. О, все. Це в нас виходить 2 столові ложечки на 5 літрів. Ну, будемо казати, що це не з гіркою. Хоча смак варіюється. Є люди, хто більш, ну це рецепт загальний. 5 літрів води, 50 квіточок чорнобривців, 2 столові ложки без гірки лимонної кислоти і 5 літрів води. Тепер беремо, заливаємо водичкою, насправді, отак, по самій вінці. До речі, дуже гарно вміщається. Я не можу цього зняти, відзняти сама, і тому не можу показати вам, як це красиво. Ось така справжня дерев'яна ложка. Ось він у нас цей квас. Подивіться, він заготовка вже. Ми його мішаємо. Виглядає уже смачно. Виглядає уже смачно. Для тих, хто мене неуважно слухав, бо я дуже хочу, щоб ви зробили цей квас. Ну, розумієте, ну дуже хочу. Ну просто так я хочу, щоб ви пролікували свою нервову систему, свій імунітет. І взагалі отримали задоволення і подумали, які молодці були наші пращури, наші українці. Що робимо? Перемішали. 50 чорнобривців квіточок, не миємо. 5 літрів водички, півлітрова баночка цукру, 2 скляночки і 2 столові ложки лимонної кислоти. Все! Ніяких родзинок, ніяких дріжджів, Боже вас борони. Помішали, помішали і отак закрили. І буде воно так стояти у нас тиждень від 4. Тут в нас в хатинці прохолодно, тому воно може стояти десь днів 7, тиждень. Зробили.
А тепер трошки, буквально пару хвилин, і ми з вами будемо смакувати. Тому що раніше я вже заготовила квас. Він уже в мене готовий. Що мені це напитися, не знаю. Так, зараз подивимося, що мені напитися таке, щось гарне. Зараз витримо. О, помиємо, витримо. Отак, о. Із кружечки. Хазяйка так. І ми вже зробили. Зробили ми цей квас. І хочу вам сказати, що вийшов він у нас двох видів. Це із такими оранжевими квіточками, а це із рожевими. Ось такі, як ми сьогодні зробили, буде у вас отакий квас. Оце буде отакий квас. А тепер пробуємо на смак. Абсолютно немає різниці. Воно, бачите, я зараз вам кажу, що воно ще зовсім молоде, але воно вже шипуче. Так, воно тільки саме грає. Зараз я вам покажу, як воно. Дуже багато хто кажуть там, наприклад, ой, я не люблю запах чорнобривців, це не моє. У квасі вони, ну, скажімо, переходять в якийсь інший. Вони не пахнуть так. І так, пахне кваском. Такого різкого, вираженого смаку чорнобривців я не бачу і не чую. Освіжаючий. Не приторно-солодкий. Квас, може сказати будь-хто. Насправді дуже і дуже смачний. Пробуємо цей. Він може стояти у вас аж до новорічних свят у холодному місці. У льосі, в погрібі або ще десь. Добрий. Насправді не схожий на бузиновий, не схожий на із сушених фруктів, але дуже-дуже добрий. Наші пращури готували квас із бузини квітів, і з різних іще, насправді дуже смачно. Я всім вам бажаю смачного квасу. Готуйте, не лінуйтеся і пишіть мені в коментарях, чи сподобалось. Всім гарного, гарного дня!